Буряк – це та культура, яка одна з, з найчутливіших до якісної підготовки ґрунту.
Чим якісніше ми посіємо, тим е, краще буде в подальшому. Навіть перепад в декілька сантиметрів, один-два сантиметри, вони вже створюють проблему. І цим дуже добре управляти. Нам потрібно таким чином, щоб цей, щоб він у нас зайшов весною, скажімо так, на початку весни і працював безвідказно до, до, до завершення посівної. Відповідно, якщо цей агрегат зупиниться, то зупиняється повністю весь конвейер. Економить час, що ми не, не змінюємо підшипники, що ним можна роз, на розворотах працювати, не піднімаючи, так, бо ціна якість. Якщо підсумувати, то агрегатом ми задоволені. Він ну, виконує, в принципі, ту роботу, яку, яку нам необхідно.
Доброго дня! Ми знаходимося в Тернопільській області на полях компанії Контінентал Фармерз Груп. Зараз на даному полі ми готуємо ґрунт під посів цукрового буряка. На, на, на даний сезон у нас заплановано до посіву три тисячі двісті гектарів. Всі площі ми готуємо передпосівними компакторами типу Bednar. У нас є дві одиниці і, в принципі, про нього ми зараз розкажемо. Якщо говорити конкретно про це поле, попередником тут під буряк у нас виступає озимий ячмінь. З осені ми виорали поле, потім провели вирівнювання культиваторами, навесні закрили вологу зубовими боронами і зараз здійснюємо безпосередньо підготовку ґрунту під сівалки. Буряк – це та культура, яка одна з, з найчутливіших до якісної підготовки ґрунту, тому, в принципі, використовуємо тільки найновішу техніку, яка в нас є. Ці агрегати дозволяють готувати ґрунт на глибину там, від трьох до п'яти сантиметрів, що нас задовільняє в плані буряка, ну, по технології. Планова врожайність у нас шістдесят тонн. Конкретно цей, це його перший сезон. На сьогодні його наробіток біля тисячі трьохсот гектарів. Буквально вчора ми провели заміну робочих органів лап, бо після тисячі трьохсот гектарів вже були зношені. Другий агрегат у нас працює на іншому відділенні, побачимо пізніше. Там вже напрацювання біля десяти тисяч гектарів, і він вже у нас третій сезон.
То ми працювали, до того у нас були Лемкен Гігант, до того були у нас компактори. І, скажімо так, в процесі вибору Bednar по технічних характеристиках це, скажімо так, аналоги і просто ціна якість. Ну, в нас досі ще є Лемкен, тобто, але ми, скажімо так, якщо будемо планово заходити в заміну тих агрегатів, то ми все-таки будемо рухатися в сторону, в сторону Bednar. Якщо говорити за передпосівні культиватори, то якість, ну, на рівні з Лемкен, за, за, зауважень, скажімо так, до, до його роботи немає, ну, то він виконує повністю ті задачі, які ми перед ним ставимо. Якщо говорити про надійність, то, скажімо так, порівнюючи його З Лемкін, якщо брати по зношуваності робочих органів, то знову ж таки <laughs> залежить, як, від якого виробника ми беремо.
Грунт.
Так? Ну, наприклад, конкретно на цьому агрегаті ми пропрацювали скільки тисячу гектарів і вже зараз е- замінили робочі органи, стрілки, бо якби, ну, вони просто зносилися.
тисяча триста, так.
Але це залежить, знову ж таки, від регіону, де, ви, де ми його використовуємо, від типу ґрунту. Зрозуміло, де буде більш піщаний ґрунт, то там він буде активніше зношуватися. І, і залежно від сезону, бо тому що якщо в цьому році ґрунт він є стиглий, він ну, не, не твердий, не ущільнений, як було минулого року, коли він був перезволожений і ущільнений цими снігами, то зношуваність також буде менше. Ну, в будь-якому випадку вони всі перекривають, ну, тобто, задача їхня така ж, так? Тобто першими органами, які знаходяться спочатку, це вирівняти поле, так? Тобто з шлейфами якимись, просто тут у нас, як ми їх називаємо, лопатки, а в Лемкіна це шлейф, і дуже, і цим дуже добре управляти, бо тому що ти можеш його або з кабіни, або навіть тут, якщо в ручному режимі, але ти все рівно просто переставив е, палець і, і ти вже його опустив. Лемкіна це треба двом людям, чи фарми там треба, <laughs> кажуть, піднімати цей шлейф, щоб його виставити. Е, це, це зручніше. Е, ну, ну, скажімо так, е, фармити в нас були, це те, що було якби і, історично, так, е, склалося, що, що колись фарми це був все-таки на той момент е, там, якийсь двадцять, дві тисячі дванадцятий тринадцятий рік, то було типу два варіанти.
Угу.
Був або фармет, або був штром. Але штром це фактично той самий Bednar, та, колись. І відповідно, коли ми приймали рішення, що ми обираємо Bednar, то ми більше орієнтувалися все-таки на, на Лемкіна, як основний агрегат. І Bednar тоді запропонували, ну, якби хороші ціни, і відповідно ми обрали один агрегат, попробували, не пам'ятаю, який це був рік, чи дев'ятнадцятий, чи двадцятий. І далі ми просто почали рухатися в, то, в, в оновлення якби, лінійки таких, таких агрегатів. І, ну, розумієте, в наших масштабах е, теж з року в рік ми не можемо тільки орієнтуватися виключно на ціну, бо тому що, ну, чим от більш однотипної техніки в нас є, тим більше ми, тим швидше ми можемо і по запчастинах спрацювати, і по сервісу, тобто це, це все значно проще, бо тому що зоопарку і так хватає, мається на увазі різної техніки, але ну, в цьому році фарми запропонують дешевше, на наступний рік Bednar, але це йде мова питання там про декілька тисяч доларів. Відповідно, ми просто прийняли рішення, що ми, якщо будемо оновлювати такі агрегати, то ми будемо працювати з, саме з Bednar.
От все, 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 все дуже просто. Ну, е, дивіться, робочі органи, так? Тобто, якщо ми говоримо за цю планку, то кажу, всіх передпосівних культиваторів такого типу, вона також є, це може бути або шлейф, або в даному випадку як лопатки, або потім де йде якийсь тип котка, ну, зазвичай от такий, і йдуть стрілки. І всі ці якби, ряд стрілок, їх або два, або три, але їхня задача дуже проста, щоб вони перекривали одна одну. Так, відповідно, під, під, підрізали буряни. Е, далі йдуть якась знову ж таки вирівнююча планка, котки і, і відповідно знову якби, вирівнююча планка. Робочі органи — це не був основний якби, критерій, коли ми його вибирали. Більше це простота у налаштуваннях і, скажімо так, економіка, вартість. Нам потрібно таким чином, щоб цей, щоб він у нас зайшов весною, скажімо так, на початку весни і працював безвідказно до, до, до завершення посівної. Тому що під, якщо ми говоримо, наприклад, ті самі цукрові буряки, то в нас же ж розрив невеликий, ми, ви бачите, ми кидаємо добрива, зразу їх заробляємо, і сівалки фактично працюють зразу за ним. Відповідно, якщо цей агрегат зупиниться, то зупиняється повністю весь конвеєр. І добрива, і, і посівна, і це ж все, скажімо так, люди, ресурси, які очікують через одного агрегата. Тому якби дуже хороша ця, ця система, е, скажімо так, економить час, е, що ми не, не змінюємо підшипники, що ним можна роз, на розворотах працювати, не піднімаючи, так, бо тому що це, кажуть, мрія тракториста, <laughs> скажімо так. На інших агрегатах їм, ну, в нього два варіанти: або піднімати, це все рівно займає якийсь певний час, так, і відповідно ресурс навантаження на циліндри, або не піднімати. Але якщо він не піднімає, то чим, чим різкіше він розвертається, тим частіше він міняє, змінює підшипник. І це якби <laughs> все рівно навантаження на його руки, і не хочеться цього. І відповідно час простою. Тому ця хороша справа, ця система справді добре працює і себе оправдовує.
Тут глибина змінюється, глибина самих лап змінюється штифтами і перестановкою штифтів по цих, ну, по положеннях. Досить просто.
Ну, тобто не потрібно, скажімо так, крутити вінти, гвинти, точніше, так, якісь, які там е, треба періодично змащувати, а ти його змастив, воно пилюкою припало, і потім оцей процес
Так.
налаштування, там якась лінійка і так далі, тобто це все складно. Тут максим, максимально просто, тому тут, ну, це теж є, на нашу думку, перевагою, і плюс ти не, не переживаєш, що у тебе там глиб, середина йде на одну глибину, це на іншу, ти можеш чітко собі взяти, просто порахувати по положенню.
Ми, коли почали готувати ґрунт, ми його готували з Майсеєм трьохсотсильним. Враховуючи наші рельєфи, він не давав швидкості.
триста шістдесят.
Це триста шістдесят, він швидкість розвивав, там, якщо це на підйом, він не давав там більше десяти-одинадцяти кілометрів за годину. Це було недостатньо, щоб нормально перемішати, вирівняти ґрунт. Тому вирішили агрегатувати з більш потужним трактором.
Дивись, питання в чому, що, скажімо так, якщо ми говоримо за восьмиметровий, то в даному регіоні, наприклад, якщо от якість ґрунту у нас без, ну, не було, не було такі горбаті поля, так, то ми можемо працювати і іншим трактором, там триста п'ятдесят плюс. Е, то, що було перше питання, чому, чому власне п'ятсот, так? Коли в тебе стоїть, і можемо цим працювати. Коли в тебе стоїть десятиметровий, то в тебе без варіантів тільки має бути п'ятсот плюс. І першо, з самого початку, якби цей агрегат планувався під вісімку, ну, під триста п'ятдесят коней, але, ну, якби якість нас не задовольнила, власне, під буряк. Якщо ми будемо говорити про якусь іншу культуру, там закриття вологи, це без проблем може робити вісімка. І, ну, не, не завжди е, додаткові метри вони дають продуктивність, бо тому що в тебе ще є швидкість. І якщо, наприклад, цьому агрегату, цьому трактору вчепити на цих інших полях, які ми потім побачимо, десятиметровий, то він просто буде їхати з меншою швидкістю, в результаті ти вийдеш на одну і ту саму продуктивність. Ну і плюс, скажімо так, сам розмір поля. Це ми зараз стоїмо на буряковому полі, яке там під, під, підбиралося, зазвичай під буряки це найкращі поля, рівні, великі і так далі. Якщо ми говоримо за якісь двадцять-п'ятнадцять гектарів, які ще там паями порізані, то тобі цим агрегатом простіше працювати. Ну, тому вона має бути, має, має бути якби десь збалансований цей. Десь, можливо, ми втрачаємо по продуктивності, але загалом ми більш тоді маневрені, власне, у виборі трактора і роботи на складних полях.
Зараз він десь ходить чотирнадцять, п'ятнадцять до шістнадцяти.
Ага, з компактором.
Так.
Оце він там, мабуть, розкришує все.
Ух, ну, якість краще.
Так.
Скажімо так, якщо ми говоримо за, там, за сівалки зернові, якщо б вони після нього працювали, це для них би не було проблемою.
Так.
Так? А якщо ми говоримо за сівалки точного посіву, тим паче буряка, то бурякові, то Навіть перепад в декілька сантиметрів, один-два сантиметри, вони вже створюють проблему. Відповідно, це потім відбувається на рівномірності сходів. А якщо ми отримали нерівномірні сходи, там і далі йдуть бетональні внесення, відповідно, ми розуміємо, чим буряк нерівномірніший, тим більше він стресує по фазах, і потім, коли і змикання міжрядді в рядку, і міжряддя відбувається по-різному, і відповідно це все в кінце, відбувається на кінцевому результаті. Тому, скажімо так, чим якісніше ми посіємо, тим краще буде в подальшому. І ці промахи, скажімо так, які ми допустимо при посіві, ми вже потім в майбутньому не виправимо ніяк. Тому це дуже, дуже важливо.
Навіть і тут навіть не при посіві, а при передпосівному обробітку промахи.
Так.
Ну так, та, та якраз в принципі за рахунок лап і самих робочих органів, таких як планки. Оскільки він, передні планки забезпечують нам вирівнювання, забирають там тридцять відсотків від нерівностей, далі йде підрізання самими, самими вже стрілками, і далі в нас знову два ряди вирівнюючих планок, які, які розподіляють вже під, піднятий шар ґрунту. Тут, тут зараз дві сівалки, тому він працює цілодобово. Побачимо, навіть зараз є, є відрив, сівалки чекають. Наприклад, за минулу добу його продуктивність сто двадцять гектарів.
Ну, дивіться, якщо говорити за, власне, за пряме порівняння, то такого ми не робили, щоб ми там на одне поле поставили два агрегати і для себе там з однаковою потужністю трактора, в однаковому полі е, провели порівняння і сказали, оцей агрегат там на п'ять відсотків е, якби, продуктивніший.
Два агрегати.
Так? Е, порівнювати їх, наприклад, цей агрегат, який працює у Львівщині, і той, який, наприклад, працює в Тернопільщині, вже не можна, бо тому що там ще є розмір поля, рельєф, вологість і так далі буде впливати. Але якщо брати там чисто розрахунково, на, на, на розворотах, е, ми можемо тих п'ять відсотків до продуктивності додати. Тобто це, ну, просто математично, бо тому що агрегат доїжджає, мусить там зупинитися або призупинити свою швидкість, підняти, відповідно на це йде, на це йде декілька секунд. Але декілька секунд протягом двадцяти чотирьох годин, то воно достатньо набігає.
І відповідно розхід палива.
І відповідно розхід палива. Так. Якщо підсумувати, то агрегатом ми задоволені. Він ну, виконує, в принципі, ту роботу, яку, яку нам необхідно. Минулого року ми проводили таке тестування по, не по передпосівних агрегатах, а по, власне, лощильниках дисколапових. Так? На тому блоці, куди ми поїдемо трішки пізніше. Там у нас був і Кокерлінг, був Bednar, був Хорш, був Вадерштат, так? Ми для себе якби порівнювали, щоб прийняти рішення, що, що власне купляти. Е, то ми для себе десь визначили, що Bednar це, скажімо так, не знаю, чи можна таке казати, але так скажу, скажу як є, що це жовтий Хорш.
<laughs>
Угу. А по яких критеріях?
По-перше, вони дуже, дуже, скажімо так, багато агрегатів вони якби схожі. Ну, вони, в принципі, всі між собою <laughs> схожі, так?
Конструктивно.
Але загалом, ну, тобто, по якості ми маємо такі агрегати, ми маємо, ну, якби і порівнюємо по, по, по затрати, по якості роботи, ми якби не бачимо дуже десь, десь суттєвої різниці. Того, якби, власне, і коли ми вийшли на тендер з купівлею дискового, дискового лощильника, то якби вирішили, а давайте ми всі попробуємо, щоб для себе порівняти. І якби залишилися задоволені, там обрали одну, одну, одного, кажуть, один, один варіант, але вони, вони всі були на, на одному рівні для нас, скажімо так, по якості обробітку. Там вже питання тільки сервісу і питання е, вартості запчастин. Але загалом з компанією Bednar в цьому році там наші інженера відвідали якби завод. Ну, тобто, бачимо, що компанія розвивається. Тому
Та, в принципі, він приїхав в розібраному стані, ми його на базі зібрали, виїхали в поле, провезли базові налаштування і працюємо.
е, реагують е, досить швидко. Ну, якщо ми, по-перше, е, <laughs> скажімо так, це не, е, не є щось таке складне, ну, в принципі, в обслуговуванні. Тому, е, якщо ми говоримо там за ведення експлуатації, то у нас ніколи не було проблем, щоб ми десь якби, невчасно її ввели в експлуатацію нову техніку. По постачанню запчастин, перше, ми плануємо трішки завчасно закупляємо, але в процесі, ну, під час сезону у нас, ну, якщо виникає якась термінова потреба, то досить оперативно вона якби закривається і, ну, нема такого, що техніка стоїть два-три дня, не знаю, лапок нема або підшипників немає. Тобто через таке точно не стоїмо. І якщо є необхідність, то, в принципі, дилери на місці і компанія забезпечує цілком швидке обслуговування, якщо це, якщо цього вимагає потреба. Але, знову ж таки, ми, ну, сервісні служби до нього дуже рідко викликаємо, бо тому що, перше, він не так часто ламається, по-друге, тут е, все-таки, ну, нескладні механізми, які би вимагали там залучення виключно там якогось одного спеціаліста, який є на одну Західну Україну. Так? Тобто тут все, все досить просто, тобто тут головне, щоб були вчасно запчастини, а все решта якби тут на місці інженерна служба вирішує.